<laughs> Ви мене розсмішили, чесно, інспектор. <laughs>
Друзі, мої вітання. Сьогодні ми поговоримо про права водія під час зупинки вашого авто співробітникам поліції.
Ні, це ж ви внесли клопотання. Згідно 268 ви скористалися даною послугою. Будь ласка, на який час і на яку дату ви хочете назначити розгляд справи?
Також ми з'ясуємо, поза межами населеного пункту, якщо рухається авто вдень без ближнього світла фар, це штраф чи попередження.
В якому смислі?
Побачите, далі все розкажу.
Хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист, коли вас зупиняють співробітники поліції, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку. І так, суть справи. Співробітники поліції зупиняють учасника нашого юридичного клубу і вказують: ви порушили правила дорожнього руху, рухались вдень без ближнього світла фар поза межами населеного пункту, і вам буде, можливо, штраф. Але ні, водій не погоджується з цим і зазначає, за дане правопорушення передбачено попередження. Я вже робив відеоматеріали стосовно даного порушення. В описі буде посилання. І ми вказуємо про те, що за це порушення не штраф.
Докази, будь ласка.
А, добре, зараз.
Водій все вірно зазначає, якщо поліцейські вказують вам про те, що ви порушили правила дорожнього руху, окей, спочатку докази, а потім документи. Про це вказує рішення Верховного суду України від 2019 року. А рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції.
Ми з вами ще зустрінемося.
В якому смислі?
<laughs> Побачите, далі все розкажу.
Та погроза чи просто...
Ми зустрілись, і в подальшому я вам продемонструю, на що необхідно звернути увагу під час розгляду адміністративної справи.
Ні, я просто кажу, що ми з вами зустрінемося.
А.
Яка погроза? Ви свою роботу виконуєте, ви просто трошки некомпетентні в цьому, і вам будуть в другому місці це пояснювати, і все.
Ні, просто ви так звернули. Це ваша суб'єктивна думка, ви її будете оскаржувати в суді, добре?
Я не моя суб'єктивна думка вже... Ні, ми до суду її знесемо.
Ну, чи до суду ви її вирішите, чи ні. Ну, це ваша, я ж кажу, ваша думка.
У суд я не піду по тій простій причині, що ви, ну, побачите.
Добре.
Зараз мені покажете докази. А там посередині не стань. Добре, видно, не бачу я нічого блистить.
Та воно зараз.
Все, добре, дякую, давай.
Ознайомилися?
Так.
Так, хвилинку, я візьму зараз папку, підійду.
У мене є клопотання, інспектор.
Так, будь ласка, ви маєте право згідно 268 статті.
Я хочу
Кожен водій, коли його зупиняють співробітники поліції, має право подавати клопотання про відкладення розгляду справи у зв'язку з тим, що вам потрібен адвокат. Наша пам'ятка містить таке клопотання. Окей, його можна навіть надати співробітнику поліції. Просто зазначаєте прізвище, прізвище поліцейського, дата і підпис. Взагалі-то, згідно чинного законодавства, клопотання можна подавати усно. Письмово ніде не зазначено. Але якщо співробітник поліції відхиляє в даному клопотанні, це порушення права на захист і в подальшому така постанова може бути скасована.
Ми...
згідно 268 скористуватися послугами, юридичними послугами.
Так. Так.
Так, як мій адвокат.
Я не обмежую вас у цьому.
Так, як мій адвокат.
Так.
Зараз праздник, не може під'їхати.
Так.
Я хочу перенести розгляд справи.
Будь ласка, кажіть дату і час.
Хоч і завтра. Я созвонюся з адвокатом, і ми приїдемо.
Ну, давайте, щоб ми тоді вже зафіксували.
По місту проживання. Це буде в Полтаві.
Місто розгляду справи буде Машівське відділення поліції, вулиця Незалежності, 154, кабінет номер 6, а в усьому іншому, відповідно, вас повністю на який...
Так.
Зараз, будь ласка, хвилинку, тільки я візьму папку.
Ось тут цікавий момент. Кодекс України про адміністративні правопорушення зазначає, що справа про адміністративні правопорушення за статтями 121 до 126 можуть також розглядатися за місцем обліку транспортних засобів або за місцем проживання порушників. Але в інше місце поліцейські не будуть переносити розгляд справи. Чому?
Вибачте, до міста Полтави ми не зможемо до вас виїхати, так як нам заборонено покидати територію нашого обслуговування. Запрошую.
Зараз дивлюся.
Інспектор, я знаю, що ви програєте цю справу з адвокатом.
Так, на іншу сторону, будь ласка, переверніться. Категорія А, категорія Б. Згоден. І на транспортний засіб.
Просто із-за вас патрульна поліція управління тратить кошти і за послуги, і за все ми ви ж заплатите. Ну, ваша патрульна, не ви особисто, на жаль.
Не відносимо до потрібно.
Ми не патрульна, ми не відносимося до патрульної поліції.
Я не знаю, ви ж поліція?
Так, поліція, ну це зовсім інше.
Ну, управління патрульної поліції.
Це зовсім інше.
Дивіться.
Ви закрили все закрили, будь ласка, так.
Ой, зараз, секундочку. За це виноситься попередження.
Автомобіль ЗАЗ буде.
Якби виносили попередження,
<laughs> Серйозно?
Судову практику.
Винесли попередження, ви поїхали б далі.
Серйозно? Серйозно? Давайте ви з адвокатом поспілкуєтесь, давайте. Добре.
Ні, це мені це не
ВІ 994 ВХ, будь ласка, належність Беличко Олег Павлович.
Ви ж не будете виносити? Зупинив мене цей інспектор, буде цей інспектор. <laughs> Ви мене розсмішили, чесно, інспектор. <laughs>
Дуже приємно, що все адекватно, спокійно, і співробітник поліції дає можливість водію реалізувати свої права. Так і повинно бути завжди.
Да, ну давайте, з адвокатом вам все розкажуть, це питань немає, все.
статті попередження.
Ви представите свої докази, вам розкажуть, бо ви трошки щось плутаєте у цьому.
Добре, не дивіться.
Чоловік пише заяву на чистому листку.
Я нічого не пишу, я усно зробив заяву на запись. У мене є, у вас теж бодікамера пише.
Давайте тоді
Определяйтесь з датою.
Да, визначайте дату і все.
дату і час. Ні, це ж ви внесли клопотання згідно 268 ви скористалися даною послугою. Будь ласка, на який час і на яку дату ви хочете назначити розгляд справи?
Давайте на вівторок.
Вівторок,
Вівторок людина вихідний вівторок.
Да.
в середу. В середу.
Давайте в середу.
На яке вам буде зручно час?
12 годин. Ну, я з адвокатом, я не знаю як.
Я зрозумів.
Давайте на 12, а там же ж.
Я можу надати вам зараз можливість, ви зазвоните зараз адвокатом, просто повідомите, пояснити ситуацію, яка склалася. З дружининому телефону, щоб не переключали ви.
Давай. Я просто зупинявся собаку годувати, чесно забув включити. Питань немає, тут я навіть оспорювати не буду.
Я не зупинив вас безпричинно, я просто зупинив, пояснив, я не...
Ні, я ж не кажу, що безпричинна зупинка. Питань немає.
Ні, просто стосовно вашої скарги у вас будуть якісь пропозиції, я можу надати вам зараз.
Я от дивіться, 100 метрів, он. Я просто пропозицію усно виносимо попередженням і поїхали розбирати. Я собаку зупинявся годувати.
Не передбачає санкція статті.
Якщо... Та не передбачає, добре, все, буде адвокат, він вам все розкаже.
Якщо інспектор винесе відносно вас за порушення попередження, то він буде нести відповідальність дисциплінарну, бо він порушив чинне законодавство.
Якщо це якесь, якщо було грубе нарушення, я согласен, все. Ні, питання немає, я ж не кажу, що ви причину зупинили, все. Просто, о, ну, за це є попередження.
Так, пане водій, не смію вас затримувати.
Все, добре.
Повідомляю вас, що у разі, якщо ви не явитесь без поважних причин на час і дату, яку ви назначили, постанова буде складена без вашої участі і буде направлена тоді ж вам листом.
Угу.
А чому одразу постанова? В першу чергу потрібно ще оцінити усі докази, а в подальшому вже приймати рішення. А можливо, з доказами буде проблема. Скоро на каналі ви дізнаєтесь про результат розгляду даної адміністративної справи. Тому, в свою чергу, не забуваємо підписка, лайк, лишаємо комент, робимо репост. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є вся необхідна інформація. Друзі водії, завжди знайте свої права, фіксуйте дії співробітників поліції, користуйтесь своїми правами.
Добре, добре, добре.
Все, копія. Все, будьте обережні, що не краще.
Добре.